Вітаємо у нашій театральній кав'ярні. Я Олена Черпатюк і разом зі мною Світлана Фицайло, театрознавиця, яка знає про театр усе, яким він був, є та буде. Пані Світлано, рада бачити.
І я тебе, Оленка, дуже рада бачити.
Скучили?
Дуже. Як завжди, 2 тижні просто пролетіли.
Навзаєм.
Сьогодні у нас чарівна гостя. Ну, подивися, юна, така сяє, прям дюймовочка з попелюшкою разом.
Представте, будь ласка. Сяє, сяє. Угу.
Це Анастасія Бобрівська.
Дуже приємно.
Добрий день.
Вона солістка нашого театру, але я оце замислилась, може, вона більше акторка драми?
<laughs>
Сьогодні розпитаємо.
Вона вже виходить майже в усіх виставах.
Отак буває.
Як це так трапилося?
Це, до речі, дуже цікаве питання, бо я сама його досліджую все ще.
Да.
Як так сталося?
Як так сталося? <laughs> Ну, взагалі, як почався мій творчий шлях? Ну, якщо так почати з
Можна так,
Ми
цього,
треба так сказати.
це любимо слухати. Да?
Угу.
бо все ж таки, да, <laughs> це дослідження все ще триває. Я в садочку ще в дитинстві собі бігала з дівчинкою, в принципі, не думала про те, ким я буду <laughs> в майбутньому. І ми мали ставити якусь виставу, чи утреннік, чи щось таке. І виходить, постановка була така, там дівчина співала пісню про Вінницю, я була в підтанцьовці. І, ну, все було класно, все чудово виходило. І от якийсь момент після чергової репетиції я собі наспівала ту мелодію, яку вона собі співала, про каштани ніби якісь. І хормейстер тієї постановки така: а ну, Настя, підійди, підійди сюди до фортепіано. А ну, заспіваю цю нотку, а заспіваю цю. Я співаю, все правильно, все чітко. Вона така до батьків: ви знаєте, ваша дитина талант до співу. Зверніть на це увагу, так сказати. І з того часу, ну і як? І так вийшло, що мене поставили замість тієї дівчинки співати ту пісню, а її в підтанцьовку на моє місце.
О, так буває.
Ось так буває. Угу.
І я не хотіла цього, я не спеціально. Але ось так закрутилося, і з того часу по прямій, так сказати, лінії з дитячого садочку, по музичній лінії в мене все йшло. Музична школа, коледж Леонтовича наш Вінницький, консерваторія закінчувала Львівську.
Угу.
Чомусь так трапилось. Могла закінчити ще Київську, але чогось на той момент обрала саме Львів. І потім після Львову, довчившись бакалаврат, я вирішила приїхати сюди, назад. Бо, ну, стався оцей творчий злам, момент, коли ти не знаєш, що далі, чи це твоє, чи не твоє, як його далі рухатись.
Пошук якийсь, да?
Так. На магістратуру я вирішила не піти і зачекати. І коли я повернулася сюди, я зрозуміла, ну, знаєте, як людина повертається до свого коріння, коли вона заблукала.
І саме в Вінниці, в моєму рідному місті, я зрозуміла, що варто згадати про свої мрії. Про що я мріяла взагалі.
А мріяла вона бути акторкою.
Так.
І
Угу.
<laughs>
ходила вона в студію до Григорія Сиротюка, нашого режисера і актора.
Це теж історія, яку я можу розказати, як я туди попала. <laughs> Так от, мріяла я, згадала про цю мрію, і про кіно мріяла, і про театр взагалі. І думаю, добре, якщо все ж таки слухати себе, я не відмовляюсь від вокалу, але я буду рухатись в бік своєї мрії. І з театру я знала, в принципі, ну, з коледжу ще, знала Сережу Мазура і Марію Левченко.
Угу.
Я думаю, добре, поговорю з ними. <laughs> Що воно таке, що таке той театр? І якось так вийшло, що ми вийшли на каву з Сережею, і він такий, що хочеш? Я кажу, хочу. Він такий, давай, я набираю зараз Сиротюка, в нього є студія, можеш з ним підготувати програму, там все, ну, на кастинг. І от готуватись. І такий, будеш? І тримає телефон в руках. І я така, давай. <laughs> І він зателефонував. На наступний день ми домовились вже, що я прийшла в цю студію, ми почали готуватися. І насправді це було дуже так трепетно для мене всередині, що от хвилююче дуже, бо це щось таке, що було забуте мною, хоча завжди мене десь от маякувало мені.
Хвилююче, так, да.
Нас були в консерваторії там якісь акторські лекції, ще там, десь я брала участь в таких акторських штучках.
Да.
<laughs> От, і вийшло так, що тепер я
Да.
в театрі Садовського.
Я пам'ятаю, як Григорій Васильович попросив, щоб ми її подивилися. Ось ми сіли, як вона хвилювалася, вона співала, щось читала. Ну, Григорій Васильович, мені здалося, що він хвилювався ще більше тебе. От. І вирішили, що вона таки має прийти до нас в театр, як солістка-вокалістка. Але всі наші солісти-вокалісти, всі наші балеруни, всі грають. Але вони якось грають поступово, входять в цю роль. А Настя якось одразу увірвалася. <laughs> Так, тут треба омолоджувати казку, давай її в квітку з чарівної рукавички.
Так.
Одразу головна роль
Хай буде. Да.
Головна роль кого?
Одразу, уявляєш, Марічка.
Марічки,
Марічки, коханої <laughs>
Да.
відьми і
головного героя, да?
Да, ну там вона і відьма, яку
дівчини.
Угу.
зачаклували, все як.
Я, до речі, так ще шутила собі і друзям, що перша моя роль була дерево. <laughs> По суті. Бо <laughs> але так трапилось, якраз от перша роль головна, але це дерево.
Це не тільки у вас, певно, багато хто розповідає про це.
Бо спочатку там така декорація, ніби я відьма всередині цього дерева, ніби от я стала такою. А потім перетворення на дівчину-красуню виходить, тому <laughs> вийшла з дерева, виходить.
Да. Ага. Ну, красуня вийшла.
Да, така квітка з чарівної рукавички, у нас навіть є світлинки до...
От, тому цікаво.
Це для дітей вистава, але дорослі теж задоволені.
Да.
Я дивилась цю виставу, ходила з сином, але задоволена.
І, до речі, ми її показували і на малій сцені, і на великій.
Угу.
Ось вона, бачиш, от вона яка вся. І який щасливий закоханий біля неї там.
В образі.
Я там усвідомила, що я вмію відчувати кохання. І тепер я не хочу, щоб його вбивали оті монстри. <laughs>
Уявляєш? А потім
А потім,
так різко ти перейшла, ну, спочатку в Blackout, да, от Женя.
да, ну взагалі там ще були казки.
Ну, ясно, це вже,
Русалонька, Попелюшка, в принципі, чудово насправді, що є така можливість все ж таки пробувати себе, набувати досвіду одразу і отак.
ну, це досвід дуже великий.
Потім, так, Женя поставив Blackout,
Євгеній Карнаух,
Так.
Карнаух.
да? От вона тут така.
<laughs> Та в мене там збірний образ такий До речі, начебто його не існувало. І Женя придумав його, бо потрібен був вокал, по суті. І я як хормейстер взагалі і в постановочній частині
Да. Угу.
Угу.
Да.
цієї вистави була, всі музичні номери були на мені. І як учасник безпосередньо, такий ніби провідник між тими історіями, які розповідались. Ну, не ведуча, <laughs> але ось такий провідник.
Ну, да. Провідник – це правильне слово таке.
І в одній із тих казок я ще і учасник, там, як годинник <laughs> в пряниковому будиночку.
Угу.
Там є частинка така. Коли ви...
Там одразу три персонажі таких, да, граєте, чи як?
Ну, виходить, так, там всі змінні.
Ну, вони всі грають по декілька персонажів.
Дуже цікавий формат, насправді. Мене дуже захопив формат саркастичних казок. Дуже захопило те, що Женя вирішив використовувати пісні такі сучасні, круті, такого гурту, як Фолькулака, Рогата жаба. Ну, такі дуже круті і теж саркастичні по своїй суті. Мені дуже сподобалася ця ідея, тому я загорілася, я зразу поринула в цю роботу, і вийшло достатньо, достатньо гідно.
Ну, я вам хочу сказати, що вистава, ми вже про неї говорили минулого разу з Женєю, що вона така непроста все ж таки, от, тому що там є над чим замислитися, є про що подумати, правда?
Так, насправді.
Але я пам'ятаю, як на прем'єрі от всі виходи Насті були на аплодисменти. Вона всіх вражала, що вона от дійсно мімікою, жестами вона може це робити. Вона може бути різною.
Да, в мене там слів майже, майже немає.
Да.
<laughs> Я чисто от на міміці, так сказати. Але насправді мені дуже подобається глибина цієї ідеї і подача саме, бо Розповісти важку історію в важких ситуаціях, в важких обставинах і в сім'ї підлітка і дитини, підлітка і матері, і в масштабніших, коли це під час війни, бо це блекаути і в тому розумінні, і в прямому.
Угу. В прямому і в переносному, так.
Так.
Да, ну, тобто Blackout між стосунках.
Але передати цю історію ось так, ніби просто, ніби легко, ніби казками, це насправді дуже захопливо. І воно чіпляє як і малого, так і дорослого, і по-своєму розуміється
Ну, ось важко все ж ти, ну, трішки там грала, трішки там десь в когось вчилася, але ти взагалі за фахом у нас співачка, да?
співачка. <laughs>
А тут раптом у тебе виходять. От звідки оце?
Насправді це
Важко тобі?
мені було досить важко перейти оці бар'єри, бо все ж таки актор це дуже непроста професія. Хоч і здається, що от вийти на сцену, щось там те-те-ту, те-те-ту.
Угу. Артистка. Ну, що там, артистка ти все, да.
Да. Ну, родилась ти артисткою. Ні, не родилась.
Угу.
Ти можеш народитись, звісно, з якимось потенціалом до цього, але це важка праця. Це важка праця, в першу чергу, психологічна. Ти маєш подолати якісь свої нашарування, комплекси, бар'єри, взагалі розуміння цієї справи має в тебе з'явитись не тільки таке першошарове, можна сказати, а як да, ось ця глибина, яку ти маєш все життя доставати і розуміти, так само, як, в принципі, і в вокалі це теж непросто.
Глибина має бути.
І коли ти розумієш глибину, тільки тоді ти можеш з цієї глибини витягнути якусь перлину. Тому для мене це ніби як суміжно. Чому? Тому що я завжди прагнула поєднувати види мистецтва. Якийсь такий симбіоз цього всього дарує мені насправді збагачення і внутрішнє, і насолоду, звісно.
І насолода така, да.
І тому от симбіоз жанрів, симбіоз творчих всяких різних музичних разом з образотворчим, театральне з музичним, і все разом. Ну, коротше, оці от комбінації – це щось неймовірне для мене.
А потім, ви розумієте, це ж мала сцена.
Угу.
Тут не можна схибити. Тут все бачить глядач, тут це відчувають колеги. А якщо воно вдається на малій сцені, то вже коли переходиш на велику, вже, напевно, легше було.
Насправді, наступна моя роль була ціаністим калії з молоком чи без <laughs> Хустіни.
Да. Сьогодні. Ну, це дуже складна роль.
Це достатньо. Так, спочатку я її дуже нащупувала, так якось обережно, бо це велика сцена, для мене така перша роль.
А потім це комедія нуар, це чорна комедія, в якій треба бути
Угу.
Різно, одразу різно.
не принцесою закоханою, розумієш?
Так. Дуальність така цього персонажу, вона досі для мене розкривається. Досі я шукаю якісь глибинні штуки, щоб змогти передати цей настрій, цей наратив. Тому це досить така цікава робота.
Ну, вона підступна, оця твоя героїня.
Спочатку я взагалі не знала, що з нею робити. Я виходила на сцену і така: так, там куча глядачів, зараз, зараз, тут софіти, а мені треба здогадати текст, так, зараз, а я в образі.
Угу.
<laughs> І оце от щось таке неймовірне траплялось зі мною, оцей бур, вир емоцій, які я потім змогла так приручити, опанувати.
Опанувати. Угу.
Ну, так от її ображали, ображали, принижували, принижували. Ну, і вона потім показала who is who.
Так. Да, в кінці виходить,
Угу.
Вона перемогла.
<laughs> я перемагаю, такий спойлер маленький. Тому, ну, дійсно, мені ще подобається насправді пошук самого цього персонажу. Це як детективне розслідування навіть трошечки. Бо ти маєш зануритись в глибину, що це за персонаж, не тільки характеристики його, а де він жив, з ким він жив, який його родовід, чому якісь його дії, чим вони скомпрометовані, як він жив до цього, як появився на сцені, наприклад, цей шматочок, і що буде після, наприклад.
Дай.
Тобто ти маєш прожити його повне життя, не тільки те, що ти даєш на сцені. Насправді мене це дуже захоплює, бо я колись навіть хотіла бути детективом. <laughs>
Бачиш, я теж хотіла бути детективом, тому ми з тобою зустрілися.
Так.
Це була вистава «Ціанистий калій», так?
<laughs>
От,
Так, ціаністий калій. Ще, до речі, дуже цікавий досвід, зовсім інший для мене. Стікери вистава, теж Карнауха. А, ось, да, до речі, <laughs> ціаністий калій.
це <laughs> вернулася, так?
<laughs>
Ну, вона ж, ти бачиш, яка тут така собі
Угу.
Така-така, а
така
Мила.
там не така.
пошмила і пушиста, та пухнастенька, а то вона може бути різною.
Ой, я не бачила цих фото, до речі, <laughs> в мене їх немає.
Це треба до мене звернутися, в мене є.
Да. <laughs>
Ви домовтеся між собою, так?
А в
Да.
Угу.
стікерах?
Женя взяв мене знов як в постановчу частину, але не хормейстром на цей момент, а композитором. Для мене це був такий виклик, бо задача від режисера була відчути ось цей лейтмотив Альцгеймеру, передати його через мелодію, але таку, яка би розкривала взагалі всі оці от нюанси. І насправді, коли я сіла писати цей твір, я взагалі не думала, чи вийде, чи не вийде. Я не думала, що от треба щось написати, бо це замовлення. Я просто зрозуміла, я прийшла на одну репетицію, побачила процес, побачила те, що він хоче закласти туди. Зрозуміла, в принципі, задачу і побачила Кривцу Надю, як вона передає цей образ, і дівчата.
Угу.
І я взагалі зрозуміла, Я просто сіла за фортепіано вдома, і пальці почали самі просто щось грати. І я погрузилася в цей стан. Потім я його відчула.
Ти просто відчула біль. Да.
Насправді, я дуже...
Це біль війни, ми про це говорили, да.
Угу.
Так, ось цей безвихідь така, коли ти, по-перше, в таких обставинах, а по-друге, коли ще й в внутрішніх обставинах. Ну, так склалося. І пишучи цей твір, да, насправді, я його потім ще озвучила. Там вийшло три мелодії основних, які, ну, триголосся, яке потім таке циклічне вийшло. Можна його, в принципі, постійно. Коли я його озвучувала в студії, в театрі, в такій маленькій коморочці, я просто знову входила в цей стан, такий, можна сказати, пустий.
Угу.
І насправді це дало свій ефект. Мені дуже сподобалось, по-перше, композиторство. Сподобалось те, що я можу це. Сподобалось те, що це дуже чітко в задачу попало. Тобто режисер сказав, це воно. І насправді, я коли вже сиділа на виставі, дивилась вже після прем'єри, я відчула оцей симбіоз, знову ж таки, музики, акторства і всього.
І я хочу сказати, що те, що Настя відчула, ми сприйняли, ми сиділи з Таїсою Дмитрівною на прем'єрі поруч, і ми почали плакати на перших нотах. Просто сльози лилися. Тобто це означає, що всі на своєму місці, і Настя, ось ця маленька така принцеса, виявляється, може і співати, і грати, і музику складати.
Ну,
Ну це ж прекрасно, тому що це 25 років, господи, це ж юність.
Розкрили вік <laughs>
Ну,
<laughs>
Анастасії.
так, ну вона ж виглядає на років 16 там. <laughs> От, так що все це
Безперечно.
треба менше морщитись.
нормально, і це дуже класно, коли от ти потрапила в свій світ.
Да, насправді я відчула оці мітання, коли я не розуміла, що воно, куди і як. Я просто розуміла, що є поклик до театру. І коли я в нього потрапила, я відчула, що це моє місце. Що дійсно це те, чого мені не вистачало, це те, чим я хочу займатися, що я хочу далі в житті бачити, де знаходитись. Тому, да, це велике відкриття.
І ще от коли був різдвяний концерт, яка вона була щаслива на цьому, коли вона виходила співати і метеликом злітала на сцену, ну ось тут Вона в дуеті зі Світланою Басовською співає, а там же ж вони співали, і восьмеро їх було, да, і вона була як і солістка, і вони передягалися в різні білі сукні, вони вражали.
Побажаємо вражати нас і надалі, розкривати інші грані.
Да.
Мені чомусь так здається, що в Анастасії є ще інші грані, яка вона ще буде розкривати і розкривати, буде розкриватися.
Ну, вона буде ще танцювати, да?
Ми ще про танець іншим разом поговоримо.
Вона і танцює.
А я вже <laughs> танцюю.
Вже танцюю, да? Дякую, було приємно.
І готує нову роль.
Насправді, універсальний солдат в театрі – це дійсно те
Да.
Ну, так має бути.
визначення. А особливо наш манівцями проект. Я дуже рада, що вийшло його реалізувати от на новій площадці, в другий
Да.
Угу.
поверх фоє театру. І насправді теж це театралізоване вокальне дійство.
Так, дійство таке вийшло дуже гармонійне.
Це прекрасно.
Хай буде більше таких дійств. Дякуємо, що завітали до нашої театральної кав'ярні.
Да, ми дуже. І ми переконалися, що Настя заслуговує бути акторкою Вінницького академічного театру.
Тоді до
Сподіваюсь.
І
наступних
<laughs>
бажаємо тобі кохання, радості і щастя.
зустрічей на сцені і в ефірі.
І нехай мрії всі здійснюються, бо вони крилаті.
Дякую. Навзаєм. Так.
До зустрічі.
Побачимось.
Дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.